Кілька днів рятувальники, кінологи та поліцейські працювали на місці вибухів, діставали тіла з-під завалів, сподівалися, є ті, хто вижив. Експертам допомагали волонтери та прості містяни. Ми знайшли тих, хто з перших хвилин після атаки був на місці. Їхні розповіді вразили наших кореспондентів. Олександрі було 18. Вона мріяла отримати права. Того дня в неї було останнє водіння біля будинку побуту.
Я була вдома на вулиці і чула, як летіла ракета. І буквально через декілька секунд я почула вибухи.
Алла одразу набрала доньку. В телефоні почула: абонент поза зоною досяжності.
Зрозуміла, що щось сталося. І, звісно, я зрозуміла, що сталося страшне. Саша не могла просто відключити телефон. Чоловік зразу сюди, в чому він був вдома, він зразу сюди поїхав. Вже дорога була перекрита десь біля, ну, тільки за мостом вже дорога була перекрита, не пропускала нікого, але він все одно сюди прорвався. Сказав, що тут дитина. Не знайшли ми її одразу. А 1,5 доби. Ми знайшли її тільки на наступний день.
Кілька днів рятувальники і кінологи розбирали завали, оголошували хвилини тиші, сподівались, під бетонними плитами є ті, хто вижив.
Ми були підняті по сигналу збір аварія. Прибувши на місце, розпочали пошуки людей, пострадавших при ракетному обстрілі. Була застосована службова собака Фріда Затерхоф. Було нею ретельно обстежено всю територію будівель, зруйнованих внаслідок ракетного обстрілу. На жаль, живих тоді ми не знайшли.
Вони не відпочивали. Весь особовий склад рятувальників працював тут. Аби підтримати надзвичайників, волонтери возили їжу і воду.
Наш підрозділ в основному спеціалізується на порятунку та рятуванню людей в умовах міста та під завалами. Було розділено зразу на два фронти. Один на ліквідацію пожежі, яка сталася внаслідок вибуху, і на порятунок людей. Ми в основному пішли на розбір завалів, на пошук людей в підвальних приміщеннях, в завалених приміщеннях, в коридорах. Люди, які знаходилися в приміщенні будинку побуту та концертному залі.
Мама Олександри заснувала благодійний фонд, допомагала усім, хто постраждав від російської атаки. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.